Взагалі, взагалі сьогодні сороковий день після католицького Великодня. Але, але я живу у східній е, Німеччині, і тут замість Вознесіння Господнього святкують День батька. І це просто якийсь треш. Якщо коротко про те, що таке День батька, це коли е, всі чоловіки, яких є діти, які одружені або навіть не одружені, холостяки, виходять на вулиці і розпивають просто до таких е, не, неуявимих <laughs> масштабів алкоголь, що це просто треш. Це свято є офіційним святом в східній Німеччині, де я живу. У нас також є така так звана винна миля вздовж річки. Тут у нас дуже багато крафтових виноробів, і ось тут все це і відзначається. Взагалі ця традиція скоріш бере свій початок від язичницьких часів. Учасники, чоловіки, а вже і жінки до них доєднуються іноді, вирушають у похід під час активного гуляння зі спиртним, як бачите. Вони використовують ручні візки, велосипеди, велосипедні причепи, візочки, тачки, будь-що, тракторні причепи для перевозки алкоголя. Також я чула, що є така традиція, що саме які вже є батьками чоловіки, вони не несуть сам, самі собі алкоголь і не перевозять своє пиво. Для них це роблять холостяки, так кажучи, символічно знімаючи в них цей день, в день, в цей день тягар з батьків. І якщо про історію цього свята, то це більше, чому це розповсюджене саме на Східній Україні, ой, <laughs> Україні, на Східній Німеччині, тому що а, тут це як більше атеїстське свято, і е, взяло воно там щось з Америки, щось там е, з дев'ятнадцятого сторіччя, ну, взагалі його святкують з дев'ятнадцятого сторіччя. Я тут взагалі, якщо подивитися, е, я сиджу взагалі біля річки, тут проїжджають велосипеди, а на тому боці якраз той треш, який ви тільки що бачили в прев'юшки. Ось так. Я поки знімала цей влог, я просто <laughs> стільки стресу мала.
Я їду на велосипеді чисто того, що дуже небезпечно ходити пішки. Тому що м, якщо ходити дуже повільно, то можуть унести. Я навіть на велику їду і встигають чіплятися до мене. Тож, ось таке свято. Все, я вже вдома, і, чесно кажучи, я більше стресу отримала, ніж е, щось там познімала, коротше. Е, ще хочу познімати, я тут <laughs> живу недалеко від лікарні, і дуже цікаво буде саме ввечері, тому що, я думаю, будуть літати вертольоти в лікарню, доставляти цих п'яних мужиків до лікарні. Ось такий сьогодні день. Піду я відпочивати, може, коротше, подивимось. Да, ось такий день. І, до речі, сьогодні хоч і вихідний, офіційний вихідний, але сьогодні максимальний рівень шуму. Ой, до речі, тільки що побачила, зараз покажу. В нас хтось буде робити гриль. Все, чекаю вечора на <laughs> вертольоти. Сьогодні вже інший день, і <clears throat> я приїхала на... Тут мало видно, я зараз ставлю на Саксонську Швейцарію. Дивіться. Зараз я, ну, приїхала десь півгодини тому, йду вниз, і мені просто... Я вже налаштовуюсь на те, що мені треба йти доверху. <laughs> Я все познімаю, звичайно, побачите. Коротше, спустились, і я дуже щаслива, що не треба підійматися, тому що тільки спускатися десь хвилин сорок. Ось, а тут така краса. Ай, як я помилялася. Я зрозуміла, що закон гір — це якщо ти десь спускаєшся, то ти десь маєш піднятися. Ой, я сподіваюся, що залишилось трохи.
Це місце нагорода.
Two thousand years later.
Є! І так пройшло майже чотири години. І все. Путь скінчився. Чесно кажучи, я дуже втомилась, дуже. Це, до речі, парковка. І тут на парковці мінімальний термін стоянки, ну і за який треба платити чотири години. Вони точно щось знали. Все, виїжджаємо, погода спортилась трохи. Так що, все, <laughs> ми це зробили, капець. Я вже просто жарко. То вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Але класно. І довгі вихідні закінчилися вуличним сучасним театром з дуже політизованою виставою. Чесно кажучи, мені вистава не сподобалась. Задумка прикольна, конструкція прикольна, але задумка про, про поділ влади на планеті мені якось не дуже зайшло. Я розумію, що це е, має місце бути, але це не моє. Ось такі в мене вихідні. Дякую, що дивилися мій влог. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та писати ваші коментарі. Побачимося у наступних відео. Чус!